Hallo zusammen. Сьогодні я їду в Ісландію. Спочатку Мюнхен, завтра Польща, післязавтра Ісландія. Там буде мій автобус. Коротше, зустрів отакого чупа-чупсика в Мюнхені.
Чупа-чупсика.
Чупа-чупсика. І отак от. Алло, алло.
Последнее высокое здание, но я не знаю, я обожаю.
Дипломат рішає свої діла.
Я не знаю, как до него дойти.
Не пиздим, закрываем рот.
Приїхало два швейцарця в Мюнхен. Оце здорове здання. І красиво. Я в шоці. Ну, файно, файно. Мені подобається в Мюнхені. І отам ще теж собор. А тут ярмарок. Майже Білий дом. Тільки німецький Білий дом. Оце тут гарно. Я в шоці. Головне, що я зарядив телефон. І в мене зараз цілих дев'ятнадцять відсотків. Макдональдс кормить зарядкою. О, я ще щось файне знайшов. Отут. Надо быстренько подивитись, що тут таке. Вай. Я надіюсь, вам видно. Ну, бо якось вспишку включати не дуже класно. Хто це такий граф Тіллі? Вроді так от. Лев. Зараз я вам покажу.
Як лев ворочить.
Шутка. Під час Другої світової війни більша частина міста була зруйнована. Як ці англійці встановили його по фотках? Це велика робота. Це серйозно. Якщо хтось не знає, що мені подарити, можна лотосу таку машинку подарити. Або ту жовтеньку. Ну, більше до вподоби ця. Хоча ця чимось на Урус напоминає. Можна і отакого Уруса.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Купив енергетик. Ультра Блек. Сигарети. А що тут пише? Прошу пане. Тут, короче, мусор, мусор. О. А що це таке? А-тя-тя, а-тя-тя. Купив штані, бершки.
Давай ты понесешь пакет, а я э, рюкзак.
І отам купив костюмчик собі найковський.
Ну, так удобнее будет.
І куди ми йдемо?
Я могу подержать.
Назі, куди ми йдемо?
Ярмарк, ярмарк.
Ярмарка, ярмарка. Потім покажу, бо зараз нема сил. А, я теж хочу моцний дзигар.
Фартик. Ну.
Який фертик, блядь?
На.
Nicht alles fertig. Vielen Dank, Bruder.
Ивай, ивай, ивай.
Бля, якщо телефон впаде, буде ну, не дуже приємно. От такий собор. Це вже в Катовіце, це вже не Мюнхен. І отак от.
Завтра буде Ісландія.
<laughs> Да, завтра буде Ісландія вже. Дай білетик. Коротше, ми їдемо в Вроцлав. Це вам не С Б Б, звісно, але все одно. Тут хоч білети стоять п'ятдесят чотири злотих, п'ятсот п'ятдесят гривень. А це не наш, не. Was machst du?
With the feet on the earth and up on the ground.
Ми за тим паном придбали десять пачок дзигарів в Ісландію. О, блін. Ти радий?
Очень.
А в нього ще дев'ять блок, дев'ять пачок цих, як його?
Стики.
Стіків. Куріння вбиває, не куріть.
Да, потому что мэр.
Але, <laughs> да, але нам можна.
Пизда. Бодя.
Ні, ну ти не ігруєш.
Я в ахуї, Боді, шукаємо нахуй е, цей, блядь. Якийсь готель, я їбу.
Почекай, блядь.
сімнадцять п'ятдесят п'ять чи скільки, сімнадцять хуй, п'ятнадцять, блядь, це пізда. На десять годин затримався, ти прикинь.
Йобаний в рот. Е...
Этого казино, блядь.
Сука.
Блядь, це пізда.
Отак от. Отак от. Ми вже біля аеропорту сидимо. І чекаємо, Бог пойми чого. Ну, щось ми чекаємо.
Ой, блядь, це пізда.
У нас дуже тут весело, позитивно. О, суми відшкодувань. Ну, в нашому випадку вони не працюють, тому що це із-за природних умов. Ти радий?
Ну? Не буде мене.
Ну? Обзор. Оце, коротше, компанія Wizz Air дала воду, круасан. Все. До побачення. До відзення. Потім обзор покупок. Штани. От такі файні, файні штани. Коротше, дуже гарні. Це попа.
А це спереді. Ні, ну кайфік. Отака курточка, найчик. Прикольненько, на фліску похожа. І отакі штанишки. Йобнуті на утяжках знизу. Ну, коротше, дуже тема. І дуже кайф. А, вид з вікна. Ну, це я. Здорово. Ну, таке собі.
Програм Т В.
Ну, ну, не, ну, не цю хуйню, можна щось нормально включити. Будь ласка. Номер за чотири з половиною тисячі гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І отак от. Ми сходили в душик. І у нас є шість годин. І от, і все, і фертик, і на виход. На номер, ну, хороший. Тобі подобається Назік?
От якщо ти розумієш, що він пиздить, то вон дядько тобі нахуй глухонімих показує.
Я теж зможу з ним попиздіти, тільки він щось, ну, погано відповідає.
Всем спокойной ночки, спите сладко, чтоб все у вас было хорошо.
Бус студента чек. Отак от, поки чекаємо рейс, відпочиваємо. Знайшов глошку. Я не знаю, за яких обставин вона тут опинилась, але вона тут є. Назік, може відмиємо, будемо курити. Да? Ну, блін. То берем. Тіло пахне пісюнами. Опять перенесли рейс на двадцять першу годину.
Сколько можно, блядь?
Ахуєнно! Що я можу сказати? Що ще нам робити? Сьогодні ночували в цьому самому отелі. І компанія надає той самий отель, в якому сьогодні ми ночували. Тобто ми, рахуйте, за ніч економимо ще п'ять тисяч гривень, ну чотири з половиною. Вайбік. Тут даже зеркало таке. Лили вже нас від аеропорту в номер. І він, ну, не відрізняється нічим. Ну, просто трошки в другому місці, третій поверх. Ну, зато халява. Зато ми сьогодні халявно будемо спатки. Це, дивіться, скільки у нас води.
А ми завтра будемо халявно спати, післязавтра непонятно.
Тут. Тут.
Ну, або да.
А що їмо за рахунок авіакомпанії? Отак от. Макарончики. Йдемо на рейс. Номер три. Сухарики оставляємо. Бо нема куди їх брати. Бо просто там все забито. Тепер можна йти собі спокійно. Отель дав якусь хавку. М, то є дуже файно. Водичка, йогурт і ще щось там. Стоїмо, куримо собі. І там наш літачок, скоріше всього, наш уже. Надіюсь, це останній прийом їжі нашої в аеропорту. Скоро виліт. Спустя двадцять п'ять годин йдемо в літак. Ура! Ой. Клас. Отакі хороми. Ялинка є. Ванна. Кімната. І ще одна кімната. О. Але вітер на вулиці пиздець як дує. Що, комп'ютер будеш ставити?
Оцього, оцього цей. Сім коштує тридцять п'ять тисяч крон, а блядь, диван двадцять п'ять.
Це на стіл новий був, так? Да?
Да, таке.
Ага. Знову курим. І вайбовенько. Ну, все новеньке. Сьогодні ще можна, ну, радіти Ісландії, а завтра, післязавтра, там вже мінуса йдуть, там вже, ну, не класно, не класно. Отак от. Колокола грають. Десята година ранку. Ну, гарненько. Але то, що темно, єдиний мінус. Іде от такий сніг. Невеликий, але дуже болячий. Він прям, коли по щеках б'є, дуже сильно боляче. Бо він холодний, це як льод. Ходимо по супермаркету, покажу вам ціни. Наприклад, чотириста крон, дві булочки. чотириста, сто крон — це тридцять гривень. Це сто двадцять гривень, дві булочки. Просто булочки. Окей. Мандаринки. сімсот крон. Що ти хочеш?
Нормальний ніж.
Поняв. Що тут ще? О, самольотик. Блін. Є ще цей. Дорітос. Ого. Що тут по чіпсам? Лейс. Лейс, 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 лейс. Мараду якийсь, бля. Не розумію.
Очманіти. Потім. Так, це у нас кава, є пиво і шампанське. Але тут прикол, що тут все безалкогольне, тут нема алкоголя в магазині. Іменно в цьому. Єбать, пепсі прикольненько. Красивенько. А тут все таке красивеньке. Прикольно. Що тут ще є? О, водичка, я в Швейцарії таку купляв. Пум-пум-пум. Блін, ну такого прям щось м, незвичайного немає. Обичні монстри, які є в Германії, в Німеччині. От і все. дев'яносто гривень ціна. Є картошка. Уже, я так розумію, зварена, да. Варена картопля тисяча шістсот. Це на тридцять гри- на тридцять гривень все множити. Ну, типу сто крон тридцять гривень. Дивіться, як, як файно. Не знаю, чи мене чути, чи не чути, але просто це вже відкритий океан. Тут такий маленький портик. І взагалі кайф. Оце колись була лава, але вона стала застигша лава. <laughs>
Красота.
Капець.
Айо.
Оп-оп. Отакий тут сніг, или що це, я не пойму. Сніг чи що? Ціни на пиво. Банка пива чотириста крон.
Сколько нахуй?
І тут, типа, один магазин, який продає алкоголь. Бо в Ісландії заборонили алкоголь, бо всі бухали.
тридцять п'ять євро.
Капець. Ну і ціни. Костко нас не пустили, тому що треба мати карту клієнта. Я щось провтикав за цю двіжуху. Ну ладно, егаль. Отакий вайбік, де сніжочок. Прям Jingle Bells.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Отак от. Вийшли на нічну прогулку, нас не пустили в ночний клуб, бо нам нема двадцяти одного. Тут навіть алкоголь з двадцяти одного продають. Та тут є два матроса! Є два матроса. О! Здорово, капітан! Це ялиночка така файненька. Це здоровий такий корабель. Во! Я тільки що чуть не впав із-за цього. Тут подивіться, який корабель. І він не один, там цілий порт. О, блін! О, блін, дує.
Так іду, як отак я йду спиною. А якщо отак, то це все, це, це турма. Це капець. А що я купив? Не знаю, що це, але щось смачне має бути. Здання велике, красиве. А там уже океан. А тут здання. Цікаво, що в ньому відбувається. Ну, як будто якісь офіси. Прикольно, одні домики такі, а одні вже багатоповерхівки. І типу, як будто змішані райончики. Що ти робиш? Що ти тут зробиш, вуйко? Дивіться, яка вулиця розмальована. Бум-бум. Прикольненько. Позитивненько, я б сказав. Чи кушаємо так от. Назарчик наготовив. Спасибо, Назарчик. І отак от. Ми тепер в музеї. І зараз йдемо на вулкан шоу. Тільки я не знаю. Та, на вулкан. Чотири минути прийдеться чекати. Ну ладно. Отакий фонтанчик тут. Але він спрацьовує раз в п'ятнадцять минут, или що, не знаю. Ще тут є такі всякі водорослі. Якісь молюски.
Подивись, це жуки, і них на них треба дивитися лупою.
Та на них і так можна дивитись.
Подивись на оці.
Короче, непонятно. Це що таке? Моя твоя не понимать. Зато там є пінгвінчики. Я люблю смотреть пінгвінчиків. Дивіться, які пінгвінчики. Или це не пінгвінчики. Це щось птичечки якісь, а не пінгвінчики.
My crown sits unobstructed, crossing over oceans and borders alike.
Полювання на північне сяйво. Нічого не видно. Взагалі нічого. Машин купа, але тут озеро. Навалило снігу. Отак от. Дуже багатенько. А ми йдемо в торговий центр. Ці які тут зупинки прикольні. Типу, на дверях, щоб не дуло. Чітко скажіть. Але я не розумію сенс, якщо тут у нас стекла нема. Видно, його хтось хорошо вибив.
Тут гори, или скали. От такий берег, дядько бігає. І океан. І вайбік. Ми отам в тому банку міняли гроші тільки що. Ну, вайб. Вайбік йобнутий. Щоб ви знали, ну тут температура зараз мінус дев'ять. Я в форсах, в штанях. І отак в курточки закутаний. Це взагалі в двох штанях. Ну нічого, ладно. Бог з ним. Реально для вас знімаю північне сяєво на обичну камеру. Дивіться, який кайфік. Та ти шо? А тут вообще все зелене. Приїхали до вулкану. Тут так файненько, але правда йде дощик і вже темно. Але це настоящий вулканчик. Лава застигша. І вона повсюду. Ми йдемо до якоїсь дюрочки.
Ей, там все. Бодя, там велика камера.
Це вона вся?
Так, оце все. Повністю. Оце повністю то дюра.
Ага.
Туди і туди вже ходить.
Ні, та ось можна стати.
Ні.
<laughs>
Ну, хтось провалився.
Коротше, здорова дюрка. Очманіти. Що таке?
Біжу кудись, біжу кудись.
Кажу вам рівень поваги до людей в Ісландії. Отак от. Самі двері відкриваються. В Ісландії Жигульчик стоїть. Я в шоці. Просто такий акуратненький Жигульчик. Всі такі дома тут вайбовенькі, красивенькі. Розукрашені так гірляндами там, там. Вони додають якогось американського вайбіка. Чисто такі маленькі избушки в якійсь деревні. Ну прям, ну вайбік, ну. Ну от чесно. Ходиш з вулиці, і тут такий ярочок. І це все вулкан. Оце. Ну, вулканічна лава. Застигша. І там домики. А що це? Якісь янголи. І десь салюти. Би хтось сказати, що Ісландія це не вайбік. Ну як тут можна не влюбитись в цю країну? От ідемо до океану. Бля, слизько. Такі тут горбочки файні. І це вже океан. А прямо на тому березі Гренландія.
Вау. Вау, вау. Прикольно. Оце красота. На. І чорний берег. Назар, може покупаємося? Офигеть. Ебать красиво. Пиздец. Так, главное тут по цій лаві не впасти. Оп, оп. Не, ну вайбік. Дуже йобнутий вайбік. Бам. Вау. Просто вау. Нафоткався я. Тепер ми цими калапуцями вертаємося назад. Вітром здуло <laughs> фонарик трохи. Мені цікаво, що за вітер був, що так його здув. Офігеть. Перекус українця в Мюнхені. Отака фігня, виноград і водичка. Цей рюкзак бачив всього. І Україну, і що він тільки не бачив. І Мюнхен, і Італію, і Ісландію. Затарився, купив водичку, і отут водичка. Тепер я готов до дороги. А ще в мене є традиція купляти отакі штучки, брелочки в Лего. Це я купляв в Мюнхені, цей в Катовіце. У мене є з Мілана, є з Цюріха. Коротше, крута традиція. От в такому райончику я гуляю. Вже в Швейцарії, кушаю і лягаю спатки. А це Дима. О.